Сюди ми довго добирались, аж Смільчинець прийшли до вас. Шановних вчителів вітати, саме настає нам час.
Кожна дитина на нашій землі, де б не була і ким би не стала, шану підносить учителю вам. І ми разом скажемо: вчителю слава!
Вчителю слава! Кожен, хто справі учительській вірний, хто свою душу дітям віддав, часто за фахом, але більш за покликанням, іспит любові дитячої склав.
Немає оцінок, лиш наше визнання. Очі уважні цілий урок, а подарунком найкращим хай буде квітів осінніх барвистий вінок.
Вплетемо у нього червону калину, щоб рід ваш учительський ріс і міцнів. Нехай розростається наша родина, сім'я українська, дочок і синів.
А я додаю гілку дуба зелену, символ безсмертя, здоров'я, снаги, щоб молодим, енергійним і дужим були ви, вчителю наш, назавжди.
Мальву від щирого серця вплітаю, хай віру, надію, любов принесе, красою наповнить життя, зачарує і від буденності раду спасе.
А я хочу піднести квітку блакитну, волошку, як очі малих дітлахів, що дивляться прямо в душу, як небо, що крилами ваблять вільних птахів.
Від мене прийміть чорнобривців духмяних, символ вашої вроди, краси. Просимо дуже, вінок наш яскравий в серці своєму довік пронесіть.
Ви наша надія,
Ви наша опора,
ваша наука зрушить і гори.
ви з нами у радості і у журбі. Спасибі вам, рідні, уклін до землі!
Спасибі вам, рідні, уклін до землі!